Коли вистави у бомбосховищах, а камерна сцена вщент забита гуманітарною допомогою. Так, за останні місяці уже звикли працювати актори Франківського драмтеатру. Тож вісімдесят четвертий театральний сезон розпочинають у повній бойовій готовності.
Цей фронт наш не закривається в нашій організації. Щоправда, об'єми зменшились, власне, через самі поступлення. Нас стало важче діставати гуманітарну допомогу. Наші райони – це Миколаївська область, і, власне, Миколаїв, Харків і Харківська область. До Херсону ми вже, ну, як всім відомо, вже не доїжджаємо. І туди ми переправляємо допомогу в інакшій якості. Ми знайшли шлях, як переправляти туди валюту. Валюту ворога, на жаль, але це реально допомагає тим дитячим будинкам і людям, які залишилися там, вижити. Тому що виплат, як відомо, їм ніхто ніяких не проводить, ви виїхати звідти вони не можуть.
Так, все, що ми робимо сьогодні, ми робимо для наших, для наших воїнів, для наших героїв, для наших захисників. Тримаємо тут тил, але і культурний фронт наш є надзвичайно важливим.
Відтак уже шістнадцятого серпня у театрі офіційно стартує новий сезон і відкриють його символічною постановкою «Бій за Україну».
Минулого року ми розпочали свій сезон, ми вважали, що ми його розпочали чотирнадцятого серпня в Маріуполі, цвітучому, перспективному місті, яке, на жаль, сьогодні зруйноване. Цьогоріч ми розпочинаємо наш сезон теж не в себе на сцені. Ну, взагалі, чотирнадцятого серпня, післязавтра, ми будемо в Тернополі з нашим проєктом «Бій за Україну». І, напевно, це така дуже символічна якась річ. Ми починаємо вже знову ж таки в себе вдома цей бій за Україну, щоб точно вже через рік ми, ми його почали в Криму.
Щоправда, зізнаються театрали, переключитися на творчу діяльність вдалося не відразу. Чи потрібні людям під час війни вистави взагалі? А якщо так, то які – драматичні чи комедійні? Ці та інші запитання непокоїли їх, а події в Україні ніяк не надихали на творчість. Проте, зібравши сили в кулак, таки вийшли на сцену. Частину квитків на виставу безкоштовно віддали переселенцям.
п'ятдесят безкоштовних квитків на велику сцену і на камерний формат тридцять квитків. І ми знаємо, що вже з, з армії, це з, з цих наших переселенців, вже така сформувалася фактично армія наших друзів, фанатів, які є постійно з нами. І ми знаємо, що ми потрібні Їм, вони потрібні нам, розуміємо, що ми можемо і маємо для кого працювати.
Тому тепер актори Франківського драмтеатру готують чимало прем'єр. Серед найближчих – мюзикл «У джазі тільки дівчата» і нова версія «Шаріки» або «Кохання січового стрільця». Також нині театральна група розпочала роботу над постановкою «Сватання на Гончарівці». А ще планують відновити онлайн-провокацію «Інтимна зона» за п'єсою Володимира Винниченка «Закон». А для тих, хто скучив за масштабним фестивалем «Порто-Франко», теж підготували дещо цікаве.
Ми взялись в партнерство з фестивалем короткого метру, з міжнародним фестивалем короткого метру чотири на три. Будуть відбуватися покази і у нас в театрі, і на Палаці Потоцьких, і, власне, відкриття ми плануємо на Бастіоні. Це щось така маленька нагадайка про наше Порто, мультидисциплінарний фестиваль, яким гуділо все місто. Гудіти ми будемо менше, але, власне, трошки повернемо настрої і всі платні події, які в нас будуть, і всі кошти, які ми зберемо за ці події, будуть, власне, направлені на волонтерський центр «Рух опору допомогу». Всіх чекаємо з п'ятнадцятого по вісімнадцяте вересня.
А у День Незалежності, не зраджуючи традиції, актори драмтеатру вкотре підкорять вершину Карпат, гору Піп Іван, аби і там зіграти свій бій за Україну.
Я думаю, що це буде, напевно, найвисокогірніша акція, меседж всьому, всій Україні, всій Європі, всьому світові, що ми є, ми, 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 ми є найкраща у світі нація, ми готові боротися, ми боремося і ми обов'язково переможемо.
Ірина Калинчук, Ярослав Лелет. Новини на вежі.